Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам презентувати авторську колоду метафоричних асоціативних карт «Мовний бар'єр». Як ви бачите, коробка дуже зручна у використанні, що буде зручно для тривалого користування. На першому етапі ви побачите інструкцію, в якій передбачено запитання до кожної з колод для того, щоб вам було зручно працювати самостійно. Так як колода розрахована на те, щоб працювати з вашими емоціями, то я передбачила згідно свого досвіду коло емоцій. Ось ця колода темнішого кольору, карти пронумеровані, нумерація знаходиться внизу. Саме ця колода буде відповідати на запитання, що заважає вам вчити мову, які емоції. На кожному звороті картки є запитання або ствердження, які допоможуть вам зрозуміти причини, чому у вас не виходить вчити мову, або засвоювати, або говорити, або слухати. Друга картка коло емоцій для тих, хто буде використовувати колоду в групі. Ще одна колода, яка пронумерована з іншої сторони і виглядає світлішою, для того, щоб ви не заплутались. І на цій колоді ми теж можемо побачити запитання, які будуть вам допомагати зрозуміти, що приводить вас до ресурсного стану для того, щоб вчити, слухати, тренувати іноземну мову. Колода дуже зручна, дуже цікава, створена на основі досвіду роботи із емігрантами або вимушеними емігрантами і передбачає ті труднощі, з якими ви зустрічаєтесь, коли вивчаєте мову. Можна її замовити на Розетці.